Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми знову розглянемо серію картин художників-пейзажистів. А потім ви скажете, що об'єднує ці картини. Він виріс із зерниночки, з тоненької билиночки. Вітри блакитні віяли, а хмарки дощик сіяли. Волоссячко пишається, на сонці наливається. І під вітрами буйними шумить, шумить воно. Ой, буде втіха кожному, хто виростив і виходив це золоте зерно. А який настрій у вас виникає, дивлячись на ці картини? Так, радісний, чудовий, гарний. А чому? Тому що всі ці картини світлокольорові, сповнені позитиву. То що ж спільного в цих картинах? Що на них зображено? Так, пшеничне поле, а ще точніше колоски. А звідки ж колосок з'являється? Вірно, із зернини. Як ви думаєте, що потрібно зробити із зерниною, щоб виріс колосок? Правильно, посіяти в землю. Дощик буде її поливати, сонечко пригрівати. І ось нарешті з'явиться перший паросток. Незабаром з'являться листочки. І ось нарешті стебло, яке з часом формується у колосок. Спочатку він зелений, але поступово колосок достигає та набуває жовтого кольору.
Ось так це відбувається. Давайте розглянемо будову нашого колоска. В нього є корінь, стебло, листочки, сам колосок з зернятками та вусики. Малята, ось тепер ми все знаємо про колосок. Тож сьогодні ми з вами зробимо чарівний колосок пшениці. Але спочатку нам треба зробити пальчикову гімнастику. Ой, який складний замок! Треба його відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали, відкрили. Виконайте вправу ще раз. Ой, який складний замок! Треба його відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали, відкрили. Ну то що, починаємо? Сьогодні ми будемо робити аплікацію «Пшеничний колосок». Для цього нам потрібно з жовтого паперу нарізати 8 коротких смужок для зернинок та стільки ж тонких і одну на стебелину. Приклеюємо стовбур, склеюємо зернинки тільки на кінчиках. Приклеюємо зернинки до стовбура з обох боків, чередуючи одна над одною. Доклеюємо вусики та листочки. Замість паперових зернинок можна приклеїти макаронні спіральки, а замість вусиків та листочків спагеті. Ось такий чудовий колосочок в нас вийшов, а я чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!